Всім привіт! Мене звати Альона. Дуже рада, що ви потрапили на моє перше відео на цьому каналі. І тут я хочу розказати трошки про себе, про свої книжкові плани, обзори, покупки. Але хочу попередити, що на цьому каналі я не планую фокусуватися тільки на книжковій сфері, як зазвичай у нас в українському буктубі це роблять, а розбавити трошки своїм лайфстайлом, бо я також полюбляю різне мистецтво, і музику, і живопис, окрім літератури, і хочу вас трошки познайомити зі своїм світом. Отже, про мене, мені 20 років, зараз я живу в Києві, вже рік повністю, <laughs> без всяких дистанційних навчань. Навчаюся на 4-му курсі на графічного дизайнера і маю таку трошки божевільну мрію, мабуть, хочу якось зайти в книжковий магазин і побачити свою обкладинку якогось або романтичного роману, або пригодницького фентезі на поличках в магазині. Взагалі, як виникла ідея створити такий канал саме про книжки, це дуже спонтанне рішення. Сама ідея каналу, вона в мені росла, розвивалася, просто дуже хотіла вирватися наружу, але я, чесно, не знала, що може захопити українського читача, що я можу дати. І тут я потрапляю на канал Діми Персика і книги, там, де він дуже невимушено, щиро, звичайно розповідає про свої книжковий досвід, свої враження від прочитаного. І це настільки мене підкупило, те, що можна не сильно обдумувати майбутнє, про що говорити, просто можна сісти і на камеру розповісти про те, чим ти хочеш поділитися. І саме завдяки цьому я захопилася почати канал саме з книжкової теми, робити обговорення, показувати вам якісь новинки, розпаковки. Але хочу сказати, що я не та людина, яка прям постійно, колосально, масово читає літературу. Це можна навіть помітити по моєму задньому фоні. Там немає таких великих поличок з книжками, але я дуже хочу це, звісно. Я подолала, я б сказала, подолала, того що я прочитала одну книгу вже, свій дуже тривалий нечитун довгих 5 років. Раніше я читала дуже часто, багато класики української літератури, дитячої літератури, але згодом, коли почався вступ, ЗНО, екзамени, доросле життя, переїзд в Київ, ці книги мене вже не мотивували повернутися, було настільки багато проблем, які накопичувалися. Але зараз я розумію, що книги, вони відкривають різні можливості. По-перше, я пам'ятаю свої враження від прочитаного, наскільки мене захоплювали історії, що я обирала лягти в 3 години ночі, щоб потім там в 6 прокидатися в школу і тільки йти потім. Але знати продовження історії. До того ж, я обожнювала раніше писати тексти. У мене була дуже велика мета почати свою книгу. Я вже робила якісь сторінки, нотатки, замальовки. Але з часом, коли перестала читати, моє філологічне вміння просто швидко і без зусиль створити сильний текст, воно <clears throat> просто зрізалось. Тому читати книги – це не тільки цікаво, це дуже корисно і в роботі, і в житті, в спілкуванні. І повернутися до книг – це дійсно щось неймовірне для мене. Отже, після перегляду різних українських буктубів мене ще більше змотивувало влитися в це суспільство, яке обговорює книги. Я думаю, більшість людей, які починають українські буктуби, вони раніше не мали тої спільноти, з якою можна обговорити книги. Це колись там вважалося нудним, скучним, якимось непопулярним, але зараз з розвитком українського видавництва, коли заборонили російські книги, в нас збільшився попит на українські видання, перевидання, переклади. І це настільки масово піднялося, що зараз читати це модно, вигідно, це цікаво, це доступно і це гарно. Чому гарно? Бо оскільки я вже <laughs> дизайнер, я дуже звертаю увагу на те, як видавництва працюють з власним брендом. Отже, хочу нарешті перейти до частини, де будемо обговорювати літню новинку. Я впевнена, ви точно її бачили на полицях в магазинах. «Світанок Малібу» Тейлор Рід. Хочу ближче показати обкладинку. Має такий просто неймовірний рожевий зріз, рожеву закладинку. А чесно скажу, я обирала саме літню історію і вагалася між пляжним чтивом і світанком Малібу. А тоді я ще не дивилася обзору про літнє чтиво, що це трошки така холодна, хмарна, дощова атмосфера. І просто чисто на інтуїції я вибрала світанок Малібу. Ось.
Я не помилилася, якщо ви дійсно хочете літню історію з таким легким вайбом, друзями, коханнями, людськими вадами, це все у світанку Малібу. Хочу перейти спочатку до того, що читається книга дуже легко. І я б її рекомендувала людям, які, як і я, в довгому нечитуні. Чому? Того, що, по-перше, тут дуже великий шрифт. Не знаю, наскільки це великий, але для мене це дійсно великий шрифт, пам'ятаючи, що я раніше читала. Приємний папір, товстенький, не сильно просвічує, дуже приємні колонтитули. Просто це якесь естетичне задоволення. Я дуже сильно звертаю увагу на оформлення, і не стільки, щоб це мені дуже впливало на мою покупку, просто я розумію, наскільки дизайнер і наскільки видавництво Artbooks влучно потрапило обкладинкою в сюжет книги. Це такі сочні, приємні, соковиті кольори, як і в книзі це описується, ця історія. Отже, про що ця книга? Дійство все відбувається в серпні, тому у вас є декілька днів, щоб встигнути прочитати цю книгу і, як і я, трошки продовжити своє літо. А це серпень 83-го року, правда, і це Малібу. Що ми знаємо про Малібу? Це щось таке райське, пляжне, відпочинок, відпустка. Ось ця книга – це відпустка. Дійсно, тут розказується про океан, серфінг, людей, які відпочивають, насолоджуються своїм життям, зустрічаються, кохаються. Це все тут. Головними героями в нас Ніна, Джей Гуд і Кіт. Це дві сестри, найстарша і наймолодша, і двоє братів схожого віку. Ніні найстаршій 25 років, вона фотомодель, серфінгістка, улюблениця Малібу і пів земного шару. А Кіт наймолодша дівчинка, вона така бунтарка, хуліганка. Джей Гуд на розлив вода брати, і вони серфінгіст і фотограф, дуже круто співпрацюють один з одним. Взагалі, це історія про цю родину, про те, як вони з складних умов дитинства переходять у той світ, де в їхньому шикарному маєтку збирається просто масова кількість зірок, моделей, фотографів, акторів, режисерів, продюсерів. Це щось таке феєричне.
Але ми маємо дві сюжетні лінії. Перша лінія йде про батьків цих дітей, Джун і Міку Ріви. А Мік Ріва, наскільки я вже почула і дізналася, що це персонаж, який також фігурує в книзі «Сім чоловіків Евелін Гюго» цієї ж авторки. І це цікаво, як авторка переплітає трошки історії, але трошки не про це. А в загальному дві лінії батьків і дітей. І вони йдуть такими уривками, наче з минулого з теперішнього, з минулого з теперішнього, і вони разом потім збігаються. Що мені сподобалося, що авторка настільки плавно передала цей злив лінію в одну в теперішній час, настільки майстерно, що для мене це наче як щось вицвілівші такі рядки, які настільки перетікають один в одний. Мені це сподобалося. Стиль авторки дуже зрозумілий, простий, звичайний, немає таких художніх закручених елементів, хоча я дуже полюбляю, особливо в класиці, де якісь є такі епітети, метафори, щось таке незвичайне, то тут все побудовано на діалогах, спогадах, на звичайних людських проблемах. Це така книга, щоб відпочити, просто трошки заінтригуватися іншим життям, побачити, як можуть жити люди. Скажу чесно, я завжди читаю анотацію, і мене заціпило, що був великий акцент на тому, що в маєтку, де буде проводитися вечірка цих дітей, де будуть просто всі там пити, кохатися, просто обговорювати якісь плани, сперечатися, будуть зради, просто вирій всього, багато персонажів, багато різних історій, другорядних і головних. Ми дізнаємося багато несподіваних фактів цих дітей. Вони ж наче всі поруч живуть, але у всіх є дуже свої таємниці. Мене вразило те, що мав бути акцент на пожежу, що все спалахне, Малібу буде палати, захопить декілька будинків. І я подумала, тут є якась детективна така історія, детективна нотка. І я чекала її. Я читала всю книгу і думала, де ж тут натяк на цю величезну в історії пожежу в Малібу. І вже коли мені залишилося <laughs> 30 сторінок, я поняла, що не буде вистави ніякої, щось завершиться це дуже звичайно і без якоїсь такої інтриги. Так воно і сталося. Але все одно книга мене захопила. Я читала цю книгу 4 дні, десь по годинці, по 2 годинці, по півгодинки.
А в загальному прочитала її за 6 годин. Тут 471 сторінка, і я хотіла повернутися до цієї книги. Я її свідомо не читала залпом, тобто не ковтала. Я хотіла подивитися, чи буде мені цікаво думати про цю книгу. І дійсно, тут часто є такі різкі якісь повороти, і ти не знаєш, бо це дуже несподівано, як всі відреагують на ці повороти, як персонажі в книзі зміняться, як вони будуть з цим миритися, як будуть з цим жити. І я, буває, сижу і думаю, як же ж там буде, як же ж там буде. <laughs> Тобто мене реально ця історія трошки захопила, вона мені не здалося нудною взагалі, бо досить активно змінювалися різні події, різні умови, і ти вже наче звик до цих персонажів, а потім відкривається в них щось нове. Мені сподобалося, що нам показали, в якому суспільстві, в яких умовах виросли діти, які самостійно своєю працею і не змінившись внутрішньо в погану сторону, змогли досягти якихось висот. Нам показали про їх батьків, нам показали виховання. Показали навіть виховання батьків батьків цих дітей. Це дуже родинна історія. Ми бачимо багато помилок, і в яких ми можемо навіть і своїх батьків впізнати, або себе. Авторка показала такі різні історії, такі різні характери, проблеми, труднощі, свою внутрішню боротьбу кожного персонажа, навіть другорядного, що, я впевнена, багато хто впізнає в комусь себе. Це зближується до книги. Авторка наче розуміє нас. Також, що мене підкупило, це така родинна проблема. Знаєте, коли ти згадуєш в собі таку поведінку, яку робила, наприклад, твоя мама, а ця мама робила поведінку своєї бабусі, тобто своєї мами. Мама мами. І так воно наче родинно все, наче якась карма йде. Мені сподобалося, що тут розкривається ця тема, що це не дивно, бо я навіть себе впізнаю в цій трошки родинній історії. Сподобалося просто, як можна робити, як можна просто відчепитися від себе і жити для себе. До речі, хочу трошки торкнутися і теми Малібу, не тільки персонажів.
Мені подобається, що Малібу тут почало описуватися в своїх 80-х роках як таке невеличке невідоме містечко, навіть село, де були жебраки, де було все звичайне в якихось дерев'яних палаточних городках. Це було щось звичайне, невідоме і просте. Люди жили в морі, тобто в океані, їли креветки, насолоджувались сонцем і все. А потім з часом розвитку кіно, музики, сюди просто приїхала така численна кількість багатіїв, побудували вілли, дороги, іномарки, там машини їздили. І зараз ми думаємо, що Малібу – це щось таке дороге, вишукане, недосяжне і таке райське. Яку б оцінку я поставила? Мабуть, десь або 8, або 9 з 10. І не того, що якось нудно було або складно читати, просто це настільки для мене швидко, звичайно і елементарно промайнуло, начебто я очікувала від книги щось більшого в плані літературної мови, або, можливо, це переклад такий, але я очікувала щось складніше, начебто. Тому реально, якщо книгу ви хочете прочитати легку, швидко, без зусиль, «Світанок Малібу», книга з великим шрифтом, яка читається дуже швидко, і не думайте за цей об'єм, вона реально має великий шрифт, тому має такий об'єм. То раджу вам її прочитати. Її б я точно радила, і вона буде книгою, яку я точно буду рекомендувати, якщо вам потрібна літня історія. Отже, будемо завершувати цей невеличкий обзор. Справді хотіла розказати без спойлерів. Якщо є якісь питання, або ви можете проявити свою активність на підтримку цього мого першого відео на Ютубі, буду вам дуже вдячна. А наступне відео хочу зняти навіть не стільки про книжковий розбір, хоча я вже придбала книжку знову з кольоровим зрізом. Я така дитина, чесно кажучи, мені так подобається оцей <laughs> кольоровий зріз. Я хочу показати вам трошки своє життя, лайфстайл і зняти міні-влог з захопливої книжкової події, яка незабаром відбудеться на початку вересня у Києві. Сподіваюся, ви зі мною залишитеся і бажаю вам гарного читання. Всім пока!